Везли дубочка, такий класний в людей заїзд. Зараз будемо висипати, вже все поміряно. Замовлення загальне п'ятнадцять. Вирішили за два рази по чуть-чуть. Чого я брав Мерсика, а не зіла? Диви, зараз колеса викрутять. Воно твердий гарний заїзд, ворота не дуже широкі, але за рахунок заїзду. О, є в мене достатньо таке дрова. Виглядають зложені горизонт. Пішла вигрузочка. А, як гарно. І дрова чіткі. І це як він високо піднімається. Щоб висипати дрова отакі. Це на... Оця кількість дров — це навіть не повна машина. Отак.